Готуємо корисні цільнозернові плачинди з гарбузом на заквасці.
Друзі мої, з вами Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні я вас зустрічаю, погляньте, ось такими от красунями. Блискучі, красиві і неймовірно духмяні плацинди, або ж плачинди їх ще називають, з гарбузом, приготовані в корисному варіанті з цільнозернового борошна, без доданого цукру, а також на заквасці. Ну чи може бути щось смачніше і корисніше? Ну дуже вже смачно. І, до речі, друзі, хто ще не навчився, хто ще боїться готувати закваску, ось залишаю вам рецепт найпростішої у виконанні цільнозернової закваски, яку ви зможете використовувати вже за кілька днів і смакувати ось такою от чудовою, апетитною і корисною домашньою випічкою на заквасці.
А зараз увага на екран, перед вами всі інгредієнти для приготування опари. Тож ставте на паузу і дивіться, або знайдете все в описі під цим відео. Я беру свою чудову закваску 100% вологості, вона ж називається стартером, подивіться, яка вона жива і дуже-дуже пахне таким яблучком. Мені потрібно всього лиш 50 грамів на цей рецепт. Є, готово. Покажу вам зблизька, дивіться, яким життям вона живе, дуже гарно виглядає і легко готується. Посилання знайдете у відео. В миску, де будемо готувати опару, я відправляю 50 грамів закваски, далі водичку, просто кімнатна температура, питна вода, і розмішую все до однорідності. І сюди ж засипаємо цільнозернове борошно, пшеничне в мене сьогодні, не спельтове. І ще раз гарнесенько все перемішуємо, щоб не було грудочок. На цьому етап приготування опари закінчився. Накриваємо харчовою плівкою і робимо проколи в плівці. І залишаю опару на ніч. Ввечері я, наприклад, годин о 9 готую, і цілу ніч вона стоїть. Далі на наступний день готуємо тісто, всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож дивіться внизу під цим відео або ставте на паузу і готуйте. Для приготування тіста беремо побільшу миску, туди відправляємо кімнатну воду питну, далі рослинну олію. І в мене ванільки не було, в мене ванільна есенція, кілька крапель. Мені так захотілося. Далі додаємо цукор або підсолоджувач, в мене це стевія. І опара, дивіться, як вона за ніч настоялась. Починаю готувати десь о 8 ранку.
І сюди ж додаємо ще сіль. Все гарнесенько перемішую до однорідності і далі буду відправляти сюди цільнозернове пшеничне борошно, лише цільнозернове. І спочатку ложкою перемішую, а потім буду вимішувати руками. Ось так. Спочатку в мисці, а далі домішую на робочій поверхні. Все готово, дивіться, яке воно ніжне, м'якесеньке і гарно тримається купи. Все. Перекладаємо тісто у змащену рослинною олією миску. Ось так. Далі накриваємо харчовою плівкою і залишаємо тісто для того, щоб воно підійшло. Робимо проколи в плівці. Тісто підходило в мене при кімнатній температурі майже 4 годинки. Ось так. Коли тісто майже підійшло, готуємо начинку. Всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу, дивіться або знайдете все в описі під цим відео. Гарбуз я беру сорт Хоккайдо, такий кругленький. Натираємо на крупну тертку. Далі додаємо цукор і я додаю суміш прянощів, тут і кориця, і гвоздика для випічки. Все гарнесенько перемішуємо, можете ванільку додати, як собі забажаєте. Все, тісто підійшло, дивіться, як воно гарно збільшилось в об'ємі, майже 4 годинки простояло в кімнатній температурі. 23 градуси в мене було в квартирі. Все, робочу поверхню я змастила олією трошечки. Бачите, яке воно таке пористе. Формую ковбаску і буду робити 3 плачинди, тому ділю на 3 частини. Хочете більше, але меншого діаметру, будь ласка, робіть. Дивіться, розкачую в круглий пласт, по центру начинку, від країв відступаємо і ось так формуємо плачинди. Я вам вже показувала. Ось так, бачите? Можете просто зібрати по центрі, як мішечок, і розплюснути потім її, як собі хочете. І ось так акуратно. І перекладаємо на дечко, встелене пергаментом. Можна посипати борошном, ось так, і також нічого не прилипає. І формуємо так само. Легесенько і дуже швидко. Бачите? І це переклали на деко. Ось таким чином вони в мене стоять ще при кімнатній температурі 40 хвилин перед випічкою. Через 40 хвилин будемо їх випікати. Ось так вони виглядають. Змащую їх яєчним жовтком, можна молоком, можна нічим не змащувати.
Але я вирішила змастити, посипала її гарбузовим насінням, трошечки льону, знову ж таки це за вашим смаком. І все, відправляємо випікати в духову шафу на 180 градусів на 40 хвилин.
Покажу вам зблизька, погляньте лише, як вони виблискують. Якби ви знали, які вони духмяні, я їх посипала ще зверху символічно насінням гарбуза, а також трішечки льоном, погляньте. Випічка повністю з цільнозернового борошна, дивіться. Дивіться, які красуні. Ось такі от три величенькі, дуже смачні та ароматні красуні ви зможете приготувати вже зараз. Дивіться це відео до кінця, зберігайте собі обов'язково рецепт і заводьте закваску, хто ще цього не зробив, тому що це дуже смачно.
Ще раз хочу показати вам, наскільки вони красиві, наскільки вони глянцеві і дуже-дуже ароматні. Мені набагато більше подобається, аніж плачинди з класичного борошна. От справді. Дуже-дуже гарно. А зараз розріжемо і обов'язково скуштуємо разом. Дуже м'ягесенькі.
Ну що, друзі, обов'язково куштуємо. Я її щойно порізала, дуже ніжна, м'ягесенька, багато начинки і неймовірно ароматна. Смачного! Так, це дійсно дуже смачно, ніжно. Борошно цільнозернове, тому не очікуйте з такої випічки прям супер ніжної здоби, але воно ніжне, воно, я би сказала, соковите, гарно пропечене. І завдяки ось цій начинці це просто щось. Дуже смачно. Прямо дуже. Воно дуже смачне, тому рекомендую обов'язково скуштувати. Багато начинки, дійсно смачне, дуже смачне тісто. І знаєте, такий контраст. Я взагалі люблю випічку цільнозернову або житню, ну, одним словом, темну. Тому для мене це дуже смачно. Воно дійсно дуже смачно. Ось погляньте, друзі, дивіться, яке тонесеньке тісто. Багато смачної начинки, всього вдосталь. Тісто дійсно, не дивлячись на те, що цільнозернове, воно дуже смачне, воно ніжне. Ось так оце виглядає. І все разом, ну це просто шалено смачно.
Хто полюбляє плачинди, випічку з гарбузом та ще й таку корисну, друзі, обов'язково приготуйте ще за таким от виконанням, за таким рецептом. Це дуже смачно. Тим паче на заквасці. Мене багато дівчаток запитували, що ще можна приготувати. В мене стоїть закваска. Ось, друзі, це саме ваш варіант. І ще, до речі, я готую для вас ще один цікавий рецепт випічки на заквасці, тому дочекайтеся. А зараз готуйте ось такі плачинди, поки пора гарбузів. Смакуйте, і нехай вам буде не лише просто смачно, але й корисно. Усім смачного! Це любов з першого шматочка і до останнього.
На цьому все, друзі. Я бажаю вам смачної випічки. Дякую, що готуєте разом зі мною. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки і пишіть, чим вам подобається такого роду випічка. Підтримуйте український контент, підтримуйте мою роботу, тому що це важливо.